Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хочу знову поговорити з вами про законопроєкт, який було схвалено у квітні 2025 року, який змінює правила гри для всіх, хто заробляє через цифрові платформи. Це не нові податки, але це нова система, яка стосується десятків тисяч українців. Сьогодні коротко і зрозуміло, що вас чекає, якщо ви працюєте, наприклад, в Uber, Bolt, Glovo або продаєте щось через OLX, Prom чи Instagram. Цікаво? Поїхали розбиратися. Кого це стосується? Водіїв Uber, Uklon, Bolt, кур'єрів Glovo, Ракета, тих, хто здає житло через Airbnb, а також продавців на OLX, Prom, Instagram. Цифрові платформи стануть податковими агентами, і вони самі будуть нараховувати і сплачувати податки з ваших доходів. Приклад. Наприклад, от ви працюєте в Bolt, так? Платформа утримує податки автоматично з ваших доходів, а ви отримуєте чисту суму. Які податки муситиме платити самозайнята особа на цих платформах? Вона муситиме платити 5% податку на доходи фізичних осіб та 5% військового збору, згідно даного законопроекту. Прошу помітити один факт. Тут діє пільгова ставка на податок на доходи фізичних осіб, на відміну від стандартних 18%. Ви спитаєте, чи це добре? Я кажу так, бо не треба буде вести облік самому, подавати декларацію і бігати в податкову. Все це бере на себе платформа. Як це працюватиме? Вам потрібен буде окремий банківський рахунок лише для доходів з платформи. Банк буде передавати дані податковій про відкриття рахунку, рух коштів. Хочете вести облік самостійно або оптимізувати податки? Будь ласка, реєструєте ФОП і працюєте на звичних умовах. Тепер коротка аналітика по плюсам та мінусам. Почну з плюсів.
Автоматичні податки, простота, ну і ЛегалізаціяДоходів. Щодо мінусів. Втрата контролю над фінансами, фактично. Штрафи за помилки платформи можуть прилетіти саме вам. І ще один момент. Не всі сервіси, зрозуміло, трактуються у даному законопроекті. Наприклад, OLX і Prom, на мою думку, трактуються на межі, як то кажуть. Закон іще не прийнятий, він у парламенті, але уряд його активно просуває. Що очікується? Очікується прийняття до кінця цього року, а набрання чинності вже очікується з 2026 року. Даний законопроект – це частина євроінтеграції та цифровізації. Він вплине на кожного, хто заробляє онлайн. Щоб не залишатись без розуміння, підпишіться на канал, поставте вподобайку, поділіться відео з тими, хто працює через платформи. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях, розберемося разом. Якщо вам необхідна консультація, як завжди, мої контакти під цим відео. Звертайтесь, я буду радий допомогти. На все добре!